Так, друзі, на МТ-зончику обновочка. Нарешті я дочекався сидіння собі на МТ-зончика. Сидіння PROBOS від Harvest Group. Побачив я в Тіктоці його у Сані Соколова, давно хотів. До речі, дякую йому за рекомендацію. Він каже, бери, сто відсотків будеш задоволений, це треба попробувати. Вчора вечором прийшло, встановив, виїхав, думаю, треба ж проїхати, затестити його. Виїхав на гору, забув, що в мене колеса передні по тройці накачані після того, як навантажувач був підчеплений. Я навіть не міг собі уявити, що може так сідушка гасити оці всі нерівності, всю вібрацію цю. Це просто щось з чимсь. Це не передати словами, це обов'язково треба попробувати. Однозначно рекомендація, в кого немає пневмосідушки і хто хоче замовити, замовляйте. Дійсно класний варіант. В принципі, по регулюванню оце класна штука. Відпрацьовує вона вперед-назад, гасить оці всі нерівності. Це регулюється сама сідушка вперед-назад їздить, спинка регулюється, підлокітники два теж регулюються по висоті. Ну і тут компресором вмикається ось униз, компресор стравлює і вверх підкачує під вашу вагу. Все доволі зручно і просто. По встановці теж питань немає. Із свого старого сидіння плиту перекрутив і ставив все на заводські місця. Тут вчора теж підключив он напряму на фішку дванадцять вольт, плюс-мінус, прямо напряму сюди в ящик до акумуляторів кинув і, в принципі, все. Якщо хочете зберегти свою спину, однозначно ставте собі пневмосидіння, не пожалкуєте, це така рекомендація від мене.